І коли ж ті роки пролетіли, що такі були милі тоді, відлетіли вони, відшуміли, не вернути їх більше мені. Там дитинство моє безтурботнє, рідна хата батьківська моя, рідна мати жвава, усміхнена, що така була дорога. Перша вчителька, однокласники, друзі, річка, поле, шовковиця в лузі і студентські роки золоті, що були цікаві такі, в них і радість, і перше стрічання, і кохання, і трепет душі, і любов моя перша до рання, що залишилась навіки в мені. В тих роках перше мамою стала, мама, мама, говорили мені, і дитину на руки я брала, колискові співала пісні, турбувала щодень і щоночі, щоб добрими виростали людьми. Непомітно роки пролетіли, вже й дорослими стали вони. І коли ж ті роки пролетіли, що такі були милі тоді, відлетіли вони, відшуміли, не вернути їх більше мені.